Вітаю всіх глядачів мого каналу. Нагадаю, що я мешкаю в місті Запоріжжі, це південь України. Ми зимуємо без, так сказати, снігу. У нас морози взагалі ложаться <laughs> постійно на землю. От, і бувають льодові дощі і так далі. Тобто всі ці неприємності зими у нас присутні, незважаючи на те, що ми живемо на півдні. Зараз от я вам хочу показати, як вкриваю свої рослини, екзотичні рослини. Це перед вами два великих дерева граната. От, значить, вони, от я вам покажу <laughs> зараз, який врожай збирається з цих дерев. Ну, цього року було десь ну, два відра, два великих відра. Ну, бачите, тут щось тут і тріснуте є, вон там зернятка червоні. Є і побільше плоди, і поменші плоди. Ну, в общем, таких от плодів було зібрано два великих відра. От, поступово <laughs> будемо їсти. Тому просто хочу сказати, що можна це все вирощувати. Значить, кожен рік я застосовую один і той же принцип укриття. Спочатку я вкриваю, замотую там агроволокном, от щільність 60, 50, отака от. А потім біле, агроволокно біле. Ну, не знаю, в цьому році читала дуже багато <clears throat> різних коментарів, хто вважає, що треба чорним, щоб воно там зігрівалося. Я так трошечки засумнівалася, а потім все ж таки завернула білим агроволокном. Значить, біле агроволокно і потім ось такий от, получається, рукав. От тут от одітий рукав, да, целофановий. А тут, ну, тут зверху рукав там трошечки, а потім замотана, отак, як бінтом. Значить, роблю я це тоді, коли сухо, щоб не було дощів. І от, дивіться, тут у мене оці всі вещі, бачите, от такі, з такими дирочками. Мало того, що воно плотно ніколи плотно не прив'язується. От, якщо ви подивитесь, бачите, там є ну, відстань до тканини. І отак от воно прив'язане. І ось таких от дирочок тут велика кількість. Тобто, зараз знайду вам. <laughs> Сказала, що дирочки, да? Отак от дирочки, ну, в общем, отут от дирочки. Коротше, дирочок тут хватає. І вони у мене знаходяться на сонці.
Ці рослини. І тому, коли, ну, понятно, що коли отак от сьогодні холодно, мінус 2 там, і не видно тої іспарини, але коли от буває і, ну, сонце таке, да, виходить, то я завжди дивлюся, щоб отут от на плівці на цій не було іспарини. Якщо тут появляється іспарина, значить я додаю дирочок або розкриваю. Ну, отак оце укриття, бачите, за счет того, що воно тут як бінтом обмотано, то його можна відкрити. Ось так, от бачите, отут от, воно відкрите. Тобто воно не плотно, от, і воно відкрите. Це укриття в основному для того, щоб оці льодові дощі, які у нас постійно, так сказати, мучають Запоріжжя наше, щоб вони тут не задавали мені шкоди. Хоча дерева вже великі, можна було б їх не вкривати. Я їх, значить, спочатку, коли вони були маленькі, то я їх отак вкладала на землю і вкривала завжди, ну це, мабуть, років 4. Я їх отак от вкривала, клала на землю і вкривала. А в минулому році спробувала нахилити, і оце дерево зовсім не нахилилося, а ото дерево я умудрилася зламати. От. І, ну, один стовбур зламати. Ну, там, може, він був трошечки із тріщиною, але от він тріснув, коли я його нагинала. Все, після цього в тому році вони отак в мене вертикально зимували і в цьому. Ну, врожаї є. <laughs> Тому отак от і показую своє укриття. Да, і знизу теж, от бачите, тут от воно зараз камінцями придавлено, але це можна приподняти, і там теж буде воно отак от знизу буде провітрюватися. Зараз я знаходжусь біля своїх кущів інжира, от, ну, але тут їх не впізнати, вони зараз вкриті всі. Значить, як я їх вкриваю? Використовую теж такий спосіб, як сухе укриття. Я їх зв'язую, пригинаю до землі і вкриваю двома шарами агроволокна і плівкою. От. Ну, тут, звісно, інжир я продухів стараюсь не давати. Чомусь він в мене от примерзає, коли я його, ну, є примерзші гілки, є такі гілки навесні, тому я стараюсь його вкрити пощільніше, але все одно там якісь дирки получаються. Тобто, якщо його землею накривати, то тоді, да, там не буде ніяких продухів. А так, звісно, тут все одно буде щось, все одно щось буде про те саме, воздух проходити. Ну, так от, два шари агроволокна. От, ще трошечки треба наносити от сюди, от на коріння, наносити землі.
От, ну, тобто сюди принести відра 3-4, отут, де сам корінь, принести сюди землі і під корінь підкидати. Ну, ось так виглядає моя ліана ківі. От, коли на неї стільки багато <laughs> гілля, от, і <laughs> от оце все її листя попадало. От, у мене дві рослини. Одна рослина, оце рослина, це мужська, от, чоловіча, а це ось рослина жіноча. Ось такі в неї врожай, це Ківі Голд. Ну, знаєте, невеличкі, невеличкі плодики, перший рік вони в нас. От, ну, написано було десь, я прочитала, що треба яблучка покласти для того, щоб вони дозрівали. Що ще отак от подивилася і бачу, он не зібрала якісь там висять ще, ну то в листах, мабуть, не помітила, он якісь там ще висять. Треба взяти драбину та залізти зняти. Так, значить, як я її на зиму? Получається, я її отак от вкриваю, коріння вкриваю сосновим опадом. Це в мене тут рядом гортензії вкриті, а оце сосновим опадом. І потім оце стебло все, ну, наскільки можна, там, ну, трошечки там повище, да, метра, може, 2 або 3, я все ж таки замотую бумагою. От, ну, знаєте, там льодові всякі дощі і так далі. От, і тому це стебло, в принципі, щоб тут не було цих тріщин і так далі. В общем, коротше говоря, мені не складно. От, я її замотую просто отак от бумагою, наскільки там зможу до верха. Там, де йде вже роздолуження, то тоді там вже все. А отак от, виходить, ну, там от зверху то вже буде обрізка взимку. От, а так, виходить, стебло знизу я обов'язково замотую. Оце все буде просто бумагою замотую. І от ще один мій екзот, це хурма. Значить, цього року ми взяли, розтягнули її, щоб отак от формувати в площині. Получається, одна стойка, інша стойка, і розтягнули ці гілки для того, щоб, ну, формувати їх отак от, щоб вони були. Тобто там от прив'язували, бачите, це було весною, отак от підрізка була, і оце все вона зараз наростила. Вже вона заклала, звісно, квіткові бруньки.
От. Кожний рік я цю хурму вкривала повністю аж до верху агроволокном. От. А що тепер з нею робити, я не знаю. Вона така велика вирісла, і ну, я хочу, значить, от на розмір оцієї, ну, площини, от, виходить, вона ж плоска у мене. Отак от, якщо отак от подивитися, то гілки в неї в боки не йдуть. Вона отак от по одній площині. І я хочу на неї просто отак от взяти з однієї сторони, прикріпити агроволокно і з іншої. І таким чином прикрити. Да, от що можу сказати, то значить, коли я вкривала її отак от разом з гілками повністю, да, то я її зв'язувала і оце, виходить, 2 роки я її так вкривала, поки вона була, або 3, 2 чи 3 роки, в общем, поки вона була маленька. Значить, що я робила? Я ставила отак от кілочки подалі від неї. Тобто я наматувала не повністю на неї, от сюди агроволокно, ну, как бы не обматувала стебло, а ставила отак один кілок, інший кілок, ну, в общем, 3 чи 4 кілка. І потім наматувала агроволокно вокруг цих кілочків. Значить, десь я була прочитала, що не можна намотувати саме на саму цю деревину не можна намотувати ну, от, укривне, ну, агроволокно. Да? І тому я так і робила. Ну, не знаю, що <laughs> вам сказати от, і насчет цього. Ну, во всяком случае, у мене стебло, ну, вернее, от ствол весь, він весь чистий. От, в нього немає ніяких там, ну, тріщин, нічого. От, і я вважаю, що це дуже-дуже гарно. Ну, це основне, казали, що вроді вона, щоб там не тріскалася. От, і ну, не можна, так сказати, щільно до ствола робити це укриття. Тому я так от і робила. Тому і зараз, от, виходить, хочу зробити таке укриття, щоб воно як шалаш було. Зліва, справа, щоб якщо буде оцей льодовий дощ, то воно просто прикриє мені гілки. Ну, в принципі, ото, що зверху, то я буду відрізати, мені треба от тільки отут от пару бруньок, але, ну, зараз я ж їх не буду різати. От, тому, якщо там зверху щось і примерзне, то Ну, вже все. <laughs> От, а тут знизу мені от якраз оці квіткові брунічки якраз залишаться. Ну, в общем, всі ці екзоти, от, гранат, там, хурма, ківі, інжир, все це можна вирощувати. Ну, ось, як случае, у нас на півдні воно вирощує, плодоносить. Стільки багато було інжиру в цьому році, це взагалі, я вже його їла-їла. От, тому, ну, тобто, ну, можна все це вирощувати, але треба от все ж таки укривати прийдеться.